Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з 12 по 18 травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків буде дуже багато роботи, але ви не будете відчувати те, що якось вам, так, знаєте, складно. Ви навпаки, чомусь у вас такий настрій на цьому тижні, де ви будете бачити, що саме від вашої роботи, від ваших якихось дій щось буде вистроюватися. Тобто ви собі на цьому тижні, можливо, закладете якийсь фундамент для вистроєння чогось. Тому нехай цей тиждень ви будете, знаєте, придивлятись, якщо ви не працюєте, до яких можливостей. А якщо ви працюєте, то ви будете, знаєте, робити вашу, знаєте, роботу так дуже легко. Чомусь у вас буде відчуття саме того, що ви строїте для себе щось, що ви не робите кожен день одне і те ж саме. У вас буде відчуття того, що саме від ваших дій буде залежить вистроювання чогось. Ще на цьому тижні у вас карта допомоги. Тобто хтось вам допоможе, навіть це допомога може бути неочікувана. Воно тако, знаєте, прийде, ви будете навіть так трохи розгублені, тому що ви привикли до того, що якщо ви щось хочете, що саме вам треба прикласти свої зусилля, свої там вміння чогось, що ви саме з чогось добиваєтесь, чогось досягаєте. Але на цьому тижні прийде до вас якась неочікувана допомога. І я бажаю, щоб коли ви отримали цю допомогу, ви відчули, що ви не самі, що люди бачать ваше таке, знаєте, прагнення до чогось. І саме допомога приходить в такий час, саме потрібний для вас. А ще на цьому тижні карти кажуть про те, що вам, можливо, захочеться розповісти про це. Але, як кажуть, що щастя потребує тиші. Тому, якщо вам захочеться прокричати, розказати усім, що мені допомогли, що я тепер розумію, як мені треба вистроювати щось, що там вам захочеться поділитися. Але карти кажуть про те, що вам треба трохи стриматися. Можливо, ще ця карта каже про те, що вам не треба усе розказувати. Можливо, вам захочеться комусь щось сказати, можливо, там вказати на чиїсь недоліки. То карти кажуть, що вам треба промовчати. На цьому тижні просто вистроювайте, так, знаєте, своє майбутнє. Я бажаю, щоб ви знайшли, якщо ви щось очікували в вашому житті, ви знайшли ту таку, можливо, можливість, щоб відкрилась у вас, щоб вам по житті зустрічалися люди, які роблять для вас неочікувані подарунки, щоб ті люди, які допомагають вам в якусь складну ситуацію, таку, знаєте, хвилину складну. Нехай ваша робота приносить вам задоволення. Вистроювайте собі щось нове. Нехай кожен день приносить вам радість. Вдалого вам тижня з неочікуваним такими приємними сюрпризами, такою неочікуваною допомогою. Вдалого тижня, легкого і дуже приємного. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Терези, у вас такий тиждень неспокійний, з багатьма подіями.
На цьому тижні у Терезів, можливо, у вас буде щось нове. Тобто, якісь ваші кроки, можливо, з якими ви раніше такого не робили. Можливо, ви так, знаєте, відчайдушно будете робити крок в щось нове. Для вас відкриваються нові можливості, але ви трохи ще не знаєте, що вам робити, як вам правильніше робити. І карти кажуть про те, що робіть сміливіше крок. Потім з'являться, знаєте, і ваше те, що ви вже колись робили, з'являться, знаєте, можливості. Але карти кажуть про те, що ваш крок, він повинен бути рішучим. Ви починаєте щось нове, а нове, воно завжди складно. Тому, якщо на цьому тижні вам потрібно щось так, знаєте, діяти, то робіть це, можливо, це карта легкісті ще каже, що ви до чого будете йти, так, знаєте, як дитина, не озираючись на свої якісь, те, що було в минулому, якісь промахи, якісь невдачі. А робіть це, як знаєте, по-новому. Я бажаю, щоб на цьому тижні кожен ваш крок був вдалим. Можливо, ви чогось не розумієте, можливо, для вас відкривається щось нове. А ви йдіть дуже впевнено до вашої мети. Карта на цьому тижні буде стабільності. Тобто ви можете ось такими вашими, на перший погляд, кроками, які ви не розумієте, вони можуть привести в майбутньому саме до стабільності. А я бажаю, щоб так і було. Щоб ви не зосереджувались на яких своїх невдачах, а робили крок, сміливий крок уперед. І тоді стабільність буде в вашому житті. Нехай відкриваються нові можливості. Нехай ви легко будете досягати ваших цілей. Я бажаю вам гарного тижня з відкриттям нових можливостей. Йдіть уперед. І тоді впевненість і стабільність буде з вами. Гарного і легкого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Давайте водолійчики подивимось. У водолійчиків на цьому тижні, можливо, так, знаєте, вам треба буде добре попрацювати, вам треба буде, так, знаєте, для того, щоб, можливо, ви собі запланували якийсь переїзд. Можливо, ви собі щось плануєте, те, що буде на іншому боці, те, що буде, де вам потрібна буде допомога. І ви ось цю допомогу ви отримаєте від ваших близьких. Але вам треба буде, знаєте, бути тією людиною, яка не вказує на якісь недоліки, а навпаки, тією людиною, яка може поєднати усіх. Тому, якщо на цьому тижні вам треба буде кудись відправитись у подорож, то з вами буде люди, які вам допомагають. Це може бути і як подорож, де ви там кудись поїдете, відрядження. Це може бути просто вирішення якогось питання, ваших життєвих питань. Вам хтось прийде на допомогу. Але саме вам, можливо, треба буде бути такою людиною на цьому тижні, яка подивиться на все, що відбувається, з такої точки зору, як любляча мати. Подивитися там ілі люблячий батько. Вам треба, можливо, з кимось примиритися. І тоді ваш такий життєвий шлях, ваша життєва така подорож, вона буде для вас такою більш спокійною. Начебто карти кажуть про те, що ви дуже багато вкладаєтесь в когось. Ви допомагаєте і собі, звісно, але і вашим оточуючим. І на цьому тижні для того, щоб ви не засмучувались. Бо ви так, якщо на вас подивитися, ви завжди такий спокійний. Але у вас, так знаєте, внутрі відбувається те, що так вам хочеться щось сказати. Можливо, ви кажете і потім про це жалкуєте. То на цьому тижні карти кажуть про те, що вам треба знайти таке, знаєте, можливо, примирення з тими, з ким ви не хочете бути в ссорі, кого ви дійсно любите. Але на сьогодні, начебто у вас таке, знаєте, можливо, невеличке непорозуміння. Так що на цьому тижні я бажаю, щоб ви знайшли в собі сили примиритися з тими людьми, яких ви любите. Але на сьогодні, начебто, у вас непорозуміння з ними. І тоді ось ця дорога життя, ось це такий, я не можу сказати, що він складний період. Просто кожен ваш крок, він буде для вас легший. Щоб вам допомагали, по-перше, треба звернутися за допомогою. Тому на цьому тижні я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі такі слова, які ви скажете вашим близьким. Можливо, ви скажете, що мені складно йти, допоможи мені, і вам допоможуть. Можливо, у вас дуже багато роботи, з якою ви не можете впоратися, але вам складно сказати про допомогу. Кажіть, вам прийдуть на допомогу. І ще на цьому тижні дуже бажано примиритися з якою людиною, яка вам дуже дорога. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас тижнем примирення, щоб ви змогли примиритися з кимось або звернутися за допомогою, і щоб вам обов'язково допомогли. Я бажаю вам гарного тижня, легкого, нехай у вас все вдається, а так воно і буде. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.